Всім привіт! Я не записувала влоги, мабуть, року з 2017-го, але отримала від вас запит, і самій стало цікаво, насправді, чи вийде, чи не вийде, як це щось показувати, віщати не на психологічну тему. Так що беру вас із собою, все сонечко таке, беру вас із собою у вихідні. У нас сьогодні п'ятниця, і вирішили поїхати в спа, тому що в неділю в мене починається навчання, дуже об'ємне, дуже серйозне, і треба якось накопичити сили перед тим, щоб вже повністю включатися у навчання. Зараз 8:15, їдемо снідати і виїжджаємо. СПА знаходиться в Черкасах. Я не знаю, чи зможу показати вам саме спа, тому що, я думаю, там зйомка заборонена, але відгуками поділюсь. А завтра в нас супер-мега активний день, але про це вже згодом. Ось такий завжди беру тут такий сніданочок, він збалансований, він взагалі з індичкою, але так як я не їм м'ясо, то я беру з червоною рибою.
Наш сьогоднішній день пішов не по плану. Я сподіваюся, що ви мене чуєте, тому що ми мали залишатися в Черкасах із ночівлею, але ситуація склалася така, що по факту немає де ночувати, тому було прийнято рішення вечеряти і їхати додому. Заїхали зараз поїсти, щось поїсти, бо ми цілий день парилися, я була не голодна. Прихватили брускету і все. Я, як бачите, після бані навіть не розчісувалася, тому що я планувала йти відпочивати.
Лук банний. Добрий ранок суботи, яка відчувається як неділя. Тому що вчора в мене було відчуття, що субота. Як ви знаєте, ми повернулися додому, ще, правда, після вечері заїхали в ТЦ, і я зайшла в резерв і придбала собі, я вам трошечки зняла там світерок, його погано видно, але, можливо, зараз одягну цей новий світерок на сніданок. Подивимося. Що хотіла сказати? Slon Spa в Черкасах однозначно рекомендую, тому що багато всього, нормальна ціна, і якщо ви ще й дозамовите собі масажі, то я просто рекомендую. Майстер Анастасія вчора 1,5 години м'яла мені спину, ручки, ножки. Потім був масаж ніг, теж дуже круто. Я в повному захваті. А сьогодні у нас з вами важливий день, тому що зараз я йду снідати, потім в мене є трошечки вільного часу, я сподіваюся відпочити або почитати книгу. Потім в мене укладка і макіяж, тому зараз просто замажу синці під очима, щоб нормально себе почувати, скажімо так. І потім ми їдемо в Кременчук на запис подкасту. Подкаст різні, я залишу посилання, не знаю, коли вийде це відео, можливо, вже і подкаст вийде. Мене покликали туди як гостя, експерта, саме сексолога. Так що слідкуйте, буде дуже цікаво. Забула вам вчора зняти, після вечері ми заїхали в резерв, купила собі ось такий яскравий світер, дуже сподобався колір, спідниця і шкіряні шорти. Думаю, що потім якось покажу. Все, ось так я нафарбувалася, якщо це можна назвати нафарбувалася, тому що я просто замалювала синці, трошки додала рум'янцю і підкреслила брови. Зараз щось буду крутити на голові, тому що я після сауни, сьогодні в нас дощ, буду щось думати. І покажу вам потім свій повний образ. Ось так я одягнулася, світерики вчора придбала, також прикраса, купила її в Києві, не пам'ятаю, чи в Зарі, чи де. На руку одягнула мали свої, годинник і джинси. На ноги, я думаю, що будуть угі, але не впевнена, тому що у нас начебто йде дощ. Йдемо снідати.
Субота, 23:48, я вже вдома. Зараз буду змивати свій макіяжик, такий гарнющий, який мені зробила Лізочка. Укладку не буду змивати, яку мені зробила Лідочка. Що хочу сказати. Отримала величезне задоволення від зйомок подкасту. Насправді дуже цікавий досвід для мене і класно, коли можна працювати в, знаєте, от така проста компанія, тому що я трошечки переживала, нервувала, але настільки все якось по-доброму, всі такі прості, і це дуже-дуже облегшує роботу. А якщо подкаст вже буде готовий, я вам прям додам посилання на випуск. Якщо ні, шукайте в Ютубі подкаст «Різні». Там поговорили про все на світі. На добраніч. Завтра в мене вже стартує курс навчання на фасилітатора кундаліні. Всім привіт! У мене залишки вчорашнього макіяжу, хоча я його змивала, але мої очі, вони не хочуть змиватися. Що хотіла сказати? Вчора, вперше за 109 днів, я випила просеко і зрозуміла, що я так робити більше не буду. Чому? Більш детально пояснила в інстаграмі, але якщо коротко, прокинулася о 4 ранку і просто тупо не могла заснути. Прокинулася, зробила стретчинг, постояла на цвяхах, пила водичку, щоб виходило похмілля. У мене ось така квадратна голова. Через 2 години вже починається моє навчання на фасилітатора енергії кундаліні. Зараз їдемо снідати, тому що на вихідних ми завжди снідаємо не вдома. І буду навчатися, а потім, мабуть, підемо в кіно. Кропивницький в неділю вранці такий доволі пустий. То ідеш, наче по Львову, така гарна вулиця. Я вже поїла нарешті, тому що я прокинулася о 4:00. І їсти я хотіла дуже сильно. Так що життя налагоджується. Так, я вже вдома. Блокнот приготувала. Зараз свічечку запалю і буду чекати перший урок.
Привіт. Я навіть трошки хвилююсь, хоч скільки я вже навчань не проводила, але ви є ваше поле, тому що те,